Яку їжу не можна вживати? Чи існує й сьогодні нечиста їжа, яку не можна було вживати євреям? В першу чергу варто запам'ятати, нечистої їжі немає. Їжа вся чиста. Проблема просто у тому, що не всі тварини придатні для їжі. Все, що Біблія називає нечистим, не є їжею. Не думаю, що хтось із українців зможе спокійно назвати щура їжею. Не виключаю, що є такі гурмани, та все ж більшість, думаю, погодиться зі мною. Біблія називає конкретні види тварин непридатними для їжі. Одна із них така улюблена українцями свиня. До речі, перелік тварин, непридатних для їжі, можна прочитати у книзі Левит, одинадцятий розділ. Біблія досить категорична. А ті, хто їдять м'ясо свиняче, й гидоти та мишу, вони разом загинуть, говорить Господь. Хтось дійсно скаже, що це було повеління для євреїв. Але ще коли євреїв не було, адже, як відомо, першим євреєм вважається Авраам, до Ноя в ковчег увійшло по сім пар чистих і по одній парі нечистих тварин. Чому саме така кількість? Уявіть собі, Ной вийшов з ковчега, Бог дозволив їсти м'ясо, і він зробив шашличок зі свинини. Все, свиней би більше не лишилося на землі, їх і в жертву приносити не дозволялося. А от чистих тварин приносили в жертви і їли. А вже потім Бог повелів Мойсею це записати, щоб було не тільки в усному вигляді. Щодо того, чи з приходом Ісуса скасоване це питання. Давайте спробуємо розібратися, чи скасовував Ісус щось взагалі. Він сам сказав, не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов, я не руйнувати прийшов, але виконати. Отже, одна із цілей приходу Ісуса була виконати закон. Таким чином, все, що вказувало у так званому законі Мойсея на Ісуса, виконалося в його житті, смерті, воскресінні і подальшому служінні. Відповідно, ці закони, певні свята, жертви, обряди можна вважати на сьогодні, після смерті Ісуса, неактуальними. Ісус виконав їх. А як заборона вживати в їжу нечисте вказувала на смерть Ісуса? Ніяк. Бог просто вказав людині, що ці тварини непридатні для вживання в їжу. А оскільки Бог піклується про здоров'я людей, то він особливим чином наголосив на цьому питанні. Ніде в Новому Завіті ми не побачимо скасування цього правила. І сучасні лікарі і вчені все частіше підтверджують, що вживати в їжу свинину та м'ясо інших нечистих тварин дуже шкідливо. Мені ж достатньо, що Бог про це дуже чітко вказав у своєму слові. Дуже хочу бути вірним йому.